Доброго дня, хлопчики і дівчатка! В нас за вікном зараз дуже спекотно, і ми усі з нетерпінням чекаємо на дощик. Давайте сьогодні разом з вами зробимо ось таку аплікацію «Хмаринка з краплинками». Але для початку ми розімнемо наші пальчики. Давайте приготуємося. Дощик нас він не лякає, хоч гуляти не пускає. Парасолькою новою я накриюсь головою, чобітки новенькі взую, по калюжках затанцюю. Молодці! Почнемо роботу. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, заготовочки хмаринки і краплинки, клей, пензлик і серветочка. Почнемо роботу. Так, спочатку візьмемо нашу хмаринку і по контуру намащимо клеєм. Ось так. Так, по краєчку. Пальчиками притримати. Вона доволі велика в нас заготовочка хмаринки. Ось так. Трішки посерединці. Беремо обережно і так, зверху аркуша прикладаємо і притискаємо нашу хмариночку. Ось так. І зробимо наші краплинки, так? Йде дощик. Ось так. У мене, дивіться, багато краплинок, ви можете зробити менше. Три, чотири, п'ять, скільки порахуйте за краще, так? Три в мене краплинки. Один, два, три. А буде чотири. Ось так. Ще.
Так, і у нас рясний дощик, так, у нас пішов на аркуші. І остання краплиночка. Ось так. Ось така гарна хмаринка з краплинками дощику в мене вийшла. Дітки, хочу поглянути, що вийде у вас. Чекаю на ваші роботи.